Усім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця. Знімаємо чергову підбірку автомобілів. Подивимося, які коштують, скільки коштують, які пробіги. Кого цікавить, телефонуйте до продавця, якщо якась машинка цікавить, продавець вам надасть всю інформацію по автомобілю. Хто не підписався на наш канал, то, будь ласка, підпишіться, поставте впод-, е, натисніть вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Продається Ауді Q п'ять дванадцятого року випуску, тринадцять двісті ціна, два нуль бензин, клімат-контроль, круїз-контроль, панорама, є сертифікат. Ось, напевно, він лежить. Телефон продавця є в оголошенні, телефонуйте, кого цікавить дана машинка. Наступна Q п'ять продається, автомобіль одинадцятого року випуску. Ціна, зараз обережненько. Ціна дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять умовних одиниць, ксенон, шкіра з підігрівом, два нуль бензин, Q п'ять. Продається Ауді а чотири, два нуль, повний привід, Quattro, чотирнадцять триста, є контакти, п'ятнадцятий рік. Телефонуйте, кого цікавить. Ось така аудюшка. Люк є на українській реєстрації. Вже стоїть на фізичній особі, напевно. Продається Ауді а три на автоматі. Рік випуску, зараз вам підійду ближче покажу. Щось тут так, а, дві тисячі п'ятий рік. один і шість бензин, двісті шістдесят пробігу, сім п'ятсот. Є телефончик продавця, кого цікавить, телефонуйте. Друзі, побачив ще одну четверту Ауді. Хочу, щоб ви на неї подивилися. Може, хто собі шукає, то можна переглянути цей автомобіль. Він чотирнадцятого року випуску, випуску, сто сорок тисяч миль пробігу, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, є телефончик продавця. Дмит-, Дмитро, а четверта, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят.
Так, біла Ауді к'ю п'ять. Такий собі непоганий джип. три нуль дизель, чотирнадцятий рік, сто шістдесят п'ять тисяч миль пробігу, двадцять дев'ятсот п'ятдесят. Є телефончик продавця. Вхід без ключа. Продається Audi к'ю п'ять в білому кольорі на легкосплавних дисках. Передні парктроніки, передні протитуманки. Така хромована решітка дуже гарно виглядає на такій машинці. Релінги хромовані, панорамний дах. три нуль дизель, п'ятнадцятий рік. Ціна двадцять три дев'ятсот. Телефончик продавець залишить, інформація є, зупиніть відео на паузу та прочитайте інформацію по автомобілю. Машинка дуже гарно виглядає, двадцять три дев'ятсот, здається. Чорна к'ю п'ять продається, чекає свого власника. Стоїть собі на майданчику, продається. дванадцятий рік, бензин два і нуль, дванадцять чотириста. Є контакти продавця, телефонуйте. Продавець вам все розкаже по автомобілю. Можливо, якесь відео скине додаткове, або фотографії додаткові. Так, продається третя Ауді. Машинка дуже класна. дві тисячі восьмий рік на автоматі, вісім сімсот п'ятдесят, двісті вісім пробігу, бензин один і вісім. Ось така Ауді А три, вісім сімсот п'ятдесят. Так, Ауді к'ю п'ять. Хто хоче собі Ауді к'ю п'ять, є машинка, є, продається. Чекає вас. Є телефончик, з якою можна, з яким можна зв'язатися і купити цей автомобіль. Дванадцять вісімсот, пробіг сто шістдесят тисяч. Повний привід, повний привід. Шкіряні сидіння, я так бачу. Може, помиляюся. Ну, але на вигляд вони шкіряні. А може, шкірозамінник. Так, далеко не відходячи, ще одну к'ю п'ять побачив. І хочу вам її показати. Можливо, ви цю купите собі. Так, це у нас одинадцятий рік, сто дев'яносто три миль пробігу, дванадцять вісімсот. На автоматі повний привід і телефончик є. Тут ще якийсь є сертифікат відповідності. Хто, хто шукає собі к'ю п'ять, є, вибирайте, приїжджайте, домовляйтеся з продавцем.
Так, продається наступна четверта Ауді. Ауді А чотири. Шостий рік, два і нуль бензин, двісті шістдесят один пробігу на автоматі, вісім тисяч є. Е, телефончики є. Так, ще така четверта є. дві тисячі перший рік. один і шість бензин, п'ять чотириста п'ятдесят. От така ще є четверта. Можна собі щось, щось дешевше взяти. Так, друзі, продається небита А шість, п'ятнадцятого року випуску, два і нуль. Пробіг сто шістдесят одна тисяча. А по ціні п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Набита не фарбована на автоматі. Люк. Продається юшка четверта в універсалі. дві тисячі восьмий рік, двісті дев'яносто вісім пробігу, вісім сто. Телефончик є, повний сервіс. Кого цікавить, телефонуйте, є там телефончик. Хто шукає собі аудюшку.